Привіт, друзі! Ласкаво просимо у чарівний світ, де паротяги їздять без рельсів, де давні дракони викрадають дітей, а десятирічні принцеси хоробрі, немов лицарі круглого столу. Мій найкращий друг Джим Гудзик, паротяг Емма та я, механік Люк, вирушаємо туди, де в чудових лісах живуть добрі велетні і пригоди чекають нас на кожному кроці. Отож. Потяг вирушає і починаються пригоди Джима Гудзика. Danger everywhere! <laughs> Search for the prism! Watch the dragon mason, if you dare! Oh. Chip button! There we go, there we go! Whoa!